Усім привіт! Давайте поглянемо на головні бухгалтерські новини за робочий тиждень з 9 по 13 вересня. ДПС нагадала, у разі незгоди з висновками перевірки чи фактами або даними, викладеними в акті перевірки, платник має право подати своє заперечення або додаткові документи до контролюючого органу, який проводив перевірку. На це є 10 робочих днів з дня, наступного за днем отримання акта. Контролери зауважили, що неподання суб'єктом господарювання в установлений законом строк обов'язкової звітності про використання РРО, розрахункових книжок та книг обліку розрахункових операцій чи подання їх з нульовими показниками є підставою для проведення фактичної перевірки контролюючим органом. З 10 вересня Нацбанк пом'якшує валютні обмеження для бізнесу та водночас посилює окремі норми для протидії непродуктивному відпливу капіталу. НБУ дасть змогу суб'єктам електронної комерції купувати та переказувати іноземну валюту за кордон для сплати ПДВ за операціями з купівлі товарів українських виробників споживачами з країн ЄС. Умова для проведення цих операцій – суб'єкт електронної комерції має бути зареєстрований як платник податків у ЄС. Таке пом'якшення передусім підтримає малий та середній бізнес, який отримає можливість просувати власні товари на ринку ЄС завдяки торговельним майданчикам. Уряд розширив програму «Власна справа» на молодих підприємців. Гранти розміром до 150 тисяч гривень із зобов'язанням зареєструватися ФОП зможуть отримати підприємці віком до 25 років. Водночас вимога створити робочі місця для них буде не обов'язковою. Через 3 роки такий підприємець зможе ще раз отримати грант від держави вже за програмою «Власна справа» на загальних умовах у розмірі до 250 тисяч гривень та зобов'язанням створити не менше двох робочих місць. Хочете знати більше? Долучайтеся до дружньої родини «Головбух». Крокуємо разом до нашої перемоги. Слава Україні!